Як доїхав до, до, до Львова?
Долетів, я маю не в Відні не на літак.
Через Відень?
Але то так, тобто як ми попрощались, полетів я, а той літак запізнився.
А,
А в мене година часу. Відень безалаберний такий якийсь, то я не знаю, ну я щось не міг.
може, з того ж порту?
Да, да, з того ж самого, але я не міг лампатися там, от в Мюнхені, да, ми летіли через Мюнхен, ну я в Мюнхені був.
Давати.
В Мюнхені отличний аеропорт. А у Відні, а в мене паніка, двадцять, п'ятнадцять хвилин, двадцять, е, той от, до, а він запізнився.
Ой-ой-ой. Їду.
А тут треба ті паски, бо там проходиш через той, а то толпень.
Ну да.
Я денервуюся, весь потний.
Ой.
Знаєш, вийшов вже з того, все вже той от, раз на себе, куди? Ні ті стрілочки, ні ті нічого. Знаєш. Бо в Мюнхені все чітко. От вийшов, зразу все понятно. Дюк, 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 дюк. І, ну, заблукати неможливо. Знаєш. А там, ну, де, де толпа йде, і я йду. Нема. Хтось дивишся, курва, нічого не пише.
Бля, пяток у тебе там же.
А у мене той от, ну там пише там той, той, ну, як, гейтс, той якийсь там Еф тридцять три. Ну, коротше, підходжу, вже знайшов той гейтс, а вже о, літак вже тютілька в тютільку би мав відлетіти. Мать чесна, мені ж так все. Ну все, приїхали греки, привезли лимон. А в мене ні зв'язку, курва, нема, ні, ні бабок нема. Ну, коротше, приїхали, знаєш, і автобуса нема. Знаєш, вже автобусу вже все, все уїхали. Йо-моє, я тільки назад, правда, якийсь дядя вийшов з косичкою сиво, сивий, там, бо вони закривають з тої сторони, відкрив. Ну і пустий автобус, ну той шофер, напевно, сказав, ще один там якийсь придурок запізнився. Знаєш. І той пустий автобус, і мене в той пустий автобус, я один той от. Мать, то все потне, я то все ой, злий, як собака, знаєш.
Расскажи, Андрюша, как ты оказался среди зарубежных художников?
Та чорт його знає, то тут з Вроцлава хтось. Ну, прийшли ті, там подзвонили і кажуть, там я така, така, та, ми куратори такої та такого проекту, там, чи ви, ви згідні там брати участь? Я кажу, та чого ж не згідний? Згідний. Ну і все, вони взяли білет, там все, то, візи, шмізи і так далі. Та й кажуть, ну, та й пить. Очень все просто.
А какая компания была?
Компанія там був, а ми жили, в, значить, там був сирієць один, але він, що він втік і мігрував в Дрезден.
Два німці якісь. То як...
То окремий проєкт був.
Так, то окремий проєкт. То якби, ну та там все, все, там ж все в проєктах. Там же ж не знімай хату, вибудовують там бабки, тому дають власникові, і там вибудовують свою там.
Ну так. Мгм.
От так, там приїхали, там поселилися, зразу укол з, з панією.
Думаю, пора перейти к искусству. <laughs>
А там такого, а там такого не було.
Ні, так вже
Ні, дійсно. Якщо мене би хтось питався,
відкриття були.
відкриття для мене? Ні. Нічого не. От зараз би мене хтось, що ти пам'ятаєш, і нічого не пам'ятаю. В двох словах, а чи в одному, як ти охарактеризуєш, в одному це матюк. Крепкий матюк. В двох словах, то є ярмарка марнославства. Я, я, ярмарка тщеславия.
Ну так, так.
Это, это так, даже и к гадалке не ходи. Дорогущие проекты, а людям сказать нечего. Это накручивается так. Знаешь, кто не понял, тот дурак. Они просто рекламу роблять. Рекламу роблять Венеції, бо у нас того живе, у нас туристів живе фактично.
Мгм.
А, а там вообще ничего.
Ну да.
Арсенал вообще пробіг, ну цілий, як ну, Арсенал, ну, тоді був, ну, то ціле місто, то там, там вообще. Потім там далі павільйони всіх країн, там такий ще був Полік Шимон з, там, зі своєю дівчиною, і той Томик, то ми ще по тих павільйонах походили.
Мгм.
Ну, я вже потім вже, вже мені ноги не носять, вже нічого не сприймає. Ні, ну бо то ноги не носять вже, ну цілий день на ногах, ну та то вже коліна болять, йо-майо. І раді чого? Хоч би, знаєш, прийшов, о!
І застив.
Да, о, що то відкрив, знаєш, для себе, знаєш, що так трошки спровокувало до дії якоїсь чи до чогось.
<laughs> Зав...
О, ах, ох, ух ти, знаєш. О.
Украинский павильон.
Український павільйон, як не дивно, там це не о іскусстві ходило. Там український павільйон, він був на місці, бо то якби була більше промоція, знаєш, держави, що відбувається в державі. Там то, то тяжко, то такий був більш сполітизований, ну, я сполітизований той от. І як на політичному він був нормальний. Бо там без претензій на якесь глибокомисліще, що то іскусство. Та він був без претензій і нормально, але вони паршиво продумали ту конструкцію.
Той до, добрий Кадан зробив добру скульптуру, але теж не продумали, вони з технологічної тих просто не продумали.
В самому павільйон?
Там не треба було шкла давати, бо там він на сонці весь час.
Ну так, так, так.
Там як пательня, всередині там удуріти можна, а, а не шкло не провітрюється. Треба було зробити там відкрите, тут і там апаратура від, відмовлялася.
Ну так.
Бо температура страшна, ну, ну, ну як в шкляній банці, ну, і на сонці, ну, здуріть можна.
М.
Так що вони не продумали з конструкцією. Саму не продумали. Ну, та й таке, ну, але якраз... Ну, ну да, да, там не було, ні, там чисто такий інформаційний, бо вони нічого не знають.
Ну, на рівні по- політики така.
Ну, да, я, але я кажу, да, вони що робиться, де робиться, вони, для них то є. Ну, але я кажу, теж з Каданом говорили, ну, але ти дивися, ми багато знали, що в Грузії робиться. Чи що робиться, ну, а в Югославах, Сербія, то, ми так, то десь далеко, знаєш, десь там є, поки нас не чіпає.
Десь.
Так що я і не дивуюся. Ну, та і треба було таке щось, щоб вони знали.
Так, відчули.
Ну, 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 хто хоче, то там поцікавиться, знаєш, хто не хоче і не буде цікавитися. Ну, та й таке. Ну, але, ну, я кажу, для мене откровення було, я не чекав, що таке слабіна буде. Що дорожче є все.
Загалом. Бабки вложені.
Такі, тут взагалі здуріть можна.